Сторінка сто шістдесят, дія друга, сцена перша. Верона. Фруктовий сад Капулетті. Джульєтта. О, лишенько, Ромео, вона заговорила, ми світлі ангели, мов ясні далі. Ти сяєш наді мною серед ночі, як легкокрилий посланець небес. Перед очима вражених людей, що голови закинувши слідкують, як серед хмар лінивих він ширяє і по ефіру в грудях чистих плава. Джульєтта. Ромео, о навіщо ти, Ромео? Зміни ж своє ім'я, зречися батька, як ні, то присягни мені в коханні, і більш я не буду Капулетті. Ромео вбік. Послухать чи відповісти відразу? Джульєтта. Лише твоє ім'я, мій ворог лютий, а ти – це ти, а зовсім не Монтеккі. Що є Монтеккі? Та ж чи так зовуть лице й плечі, ноги, груди й руки, або якусь частину тіла іншу. О, вибери собі нове ім'я. Та що ім'я? Назви хоч як троянду, не зміниться в ній аромат солодкий. Хоч як назви Ромео, він Ромео. Найвища досконалість все при ньому, хоч би він був і зовсім безіменний. О, скинь же, скинь своє ім'я, Ромео, воно ж не є тобою, і взамін візьми мене усю, Ромео. Ловлю на слові, назви мене коханим, і умить я вдруге охрещусь і більш ніколи не буду зватися Ромео.